У львівських поліклініках триває медогляд. Більшість школярів, кажуть медики, його вже пройшли. Тому наразі під лікарськими кабінетами черг немає.
Всі лікарі були на місці майже. І з першого разу у нас вдалося пройти. Навіть ми пройшли щеплення, нам капали капельки якісь дуже несмачні.
Першокласників оглядає найбільше лікарів.
Обов'язково такими, як хірург, як ендокринолог, логопед, психіатр. Дитина скеровується на загальні аналізи крові, сечі, кал на яйцеглист, аналіз на цукор крові.
Усім школярам сімейний лікар проводить пробу Руф'є. Так перевіряє стан серцево-судинної системи.
Треба бути здоровим, щоб вчителі знали, чи ти здоровий, чи ти не хворий ходиш до школи.
Раніше школярі проходили медогляд у школі. Ось уже 2 роки їх обстежують лише у поліклініці. Лікарі кажуть, так частіше виявляють захворювання шлунково-кишкового тракту і центральної нервової системи.
Спостерігається тенденція до більшої захворюваності дітей з опорно-руховим апаратом і з погіршенням зору.
Пройти медогляд можна ще й у вересні. Зрештою, кажуть лікарі, це можна робити й впродовж усього року.